Бали, то друг шістдесят три, шістдесят чотири бали максимально, що сьогодні набрали серед команди. Команда, яка на, найдалі сидить від сцени, це "БезЗмісту". Будемо чесними, одна з найсильніших команд у нас тут, але не завжди вони так потужно грають. Сьогодні все склалося, зірки на небі зійшлися, і перше місце отримує команда "БезЗмісту". Давайте ще раз оваціями. Кубок сьогоднішньої гри капітану команди Максиму. Козаки, дякуємо вам. Проводжаємо вас зі сцени. Залишається лише сказати два слова. Дякую, що приходите, дякую, що задонатите. Разом до перемоги. Слава Україні і табличка на екран. Ось так от виглядає після дев'яти турів.